Всім доброго дня. Зараз у нас вчора цілий день дощ йшов. Сьогодні вийшло сонечко, така погода більш-менш нормальна. І вирішив я продивитися на платформі, як сіли клуби, чи нема мишей у вуликах. І зараз разом з вами відкрию там штук 5 вуликів. Ну і подивимось, як сіли клуби і чи немає у вуликах шкідників. Так, відкрив три вулика, дивимося, що тут у нас. Тут у нас бджоли слабка сім'я. Зібралися чогось іззаду. Так, дивимось далі. Ха, і ці ззаду сидять. Ну, ці сидять тихенько. Раз. Воно не видно на камеру буде. Ну, в шести даже вуличках є. Ну, так крайні вулички такі. Не дуже так, дивимося. О, тут хороша сім'я. Цілі передні стінки. Чудово. Так, ну і зараз ще пару штучок якихось відкрию. Так, ось відкрив ще три сім'ї. Відкриваю підряд, не вибираю нічого. Бо можна показати там вибрати там сильно, там сильно, ні. Я показую все як є підряд. Ну, видно буде чи не видно. Раз, два, три, чотири. Ну, там, чотири вулички нормальних. І п'ять там так. Так, а це у нас скорочена сім'я щось. О, це дебеляча сім'я. Сидить собі тихо. То я 9 рамок тут того я ставив, да? Правильно. Так, і ось наглядно вам покажу в одному із попередніх відео я колись казав, як давав медову ситу, що сім'ї, які не беруть медової сити чи там сиропу, вони, ну, 90% що вони не перезимують. Ось я цю сім'ю спеціально оставив, вона не брала медової сити, значить, з нею щось було не так. Дивимось. Ну, клубик сидить там, воно, його не видно внизу. Ну, на трьох вулочках. Ну, я, скажімо так, даю 95%, що ця сім'я не перезимує. Це я так її спеціально оставив, щоб впевнитися в своїй правоті, що сім'я, яка не бере сироп, вона не жилець. Так що то якось так. Ну, зараз, якщо що цікаве ще попадеться на платформі, ще тоді зніму.
Так, все продивився. Всю платформу пройшов, мишей нема. Є слабенькі сім'ї. Ну, нічого, то таке діло. Знайшов одну, мабуть, безматочну сім'ю, то той крайній, мабуть, таке укину, там матка є. Що я казав, що не перезимує. Там бджіл почти нема, небагато. Укину туди, хай пробують зимувати. До тієї сім'ї вкину. Ну, а так, в принципі. Слава Богу, тут тьфу, цей год мишей нема, то кожен год я якось чи запізнювався з закриванням льотків, чи не знаю, то в шістьох, у сімох вуликах знаходив мишей. А так нормально, в общем, початок зимівлі, прогнозують похолодання, так що зима прийде, я думаю, якраз по календарю. А то таке. Тож дякую всім за увагу. Буде ще щось цікаве, буду знімати.